Йо-моє, де це я? О, Венер тут біля мене. Йо-моє, вставай! Що тут происходить? А, треба встати. А, нічого не розумію. Венер, ти взагалі живий? Нічого не розумію. Венере, Венере!
Ні. Де я тут є?
Стоп! Якого біса в тебе очі такі дивні? Червоні. Якого біса?
Один червоний, а один чорний, один червоний. Я ще й наполовину чорний, я що, негром став?
Та ні, вроді не негром. Роботом, що ли? Я надіюсь, ні.
Я не знаю. Я не знаю. Мене єдине цікавить, де ми. От єдине, що мене смущає.
Ми, походу, в землі. Окей, цікаво. Як нам вибратись?
А в мене додані способки, мені інтересно.
Цікаво.
А ну, подивимось. Еть. Ого! Ніфіга способки. Нічого собі.
Ё-моё. Нормально.
Нормальні способки.
Ой. Нарешті ми вибрались. Ух ти, ё-моё.
Я випадково це зробив.
Що? А, ладно. Окей. Коротше, друже, схоже, ми маємо підійматись.
Я Так.
На гору цю.
Стоп! Ванікс, а я можу літати?
Давай спробуємо.
Добре.
Ё-моё!
Стоп, а я можу десь взяти речі? Цікаво. Ого, у мене інвентар розблокувався. О, боже мій.
Боже, ё-моё. Ладно, давай, давай зараз піднімемося, а то я тут уже не можу, мені треба погрітись.
Ого! У мене тотем робота. Капець. Стоп! А я можу зробити ось так?
Де ти?
А куди я пропав? А, я знаю, де я. Коротше, я, походу, натиснув кнопку, щоб я, типа, міг десь пропасти.
Стоп! Що це таке? Іди до мене, що тут це таке?
А ну, що це таке? Що це за барліг? О, батя! А це значить, що ми можемо
Тут пережити і погрітись.
Фух. І посмажити їжу. Зараз я своїми способками нам їжу дам.
Куди ти пропав знову?
Там я нечайно я не привик до цих кнопок роботичних. Просто.
Жесть, конечно. Ти став роботом, і ще ми тут найшлись.
Є.
Ой, йо-моє, це капець.
Це нам дуже сильно повезло.
Тут навіть ліжка є під наші улюблені кольори, йо-моє.
Капець, нормально.
Почекай.
Так.
А якого біса вони такого кольору? Невже ми колись тут були?
Ну, вроді тут були наші пращури, походу.
А може? А може тут наші фанати, не знаю, ночували?
Ні, тут. Ну, вроді це наші фанати. Ой, вибач, вибач, вибач.
Нічого, нічого. Ух, скоро їжа підігріється. Ура! Я вже їсти дуже сильно хочу.
А, в мене є ще. О! О! А! Так швидко?
То дай мені трошечки поїсти, йо-майо.
Невже так можна? Ой. Ой, ой, куди я їх викинув? Боже. А в мене їх багато. На, бери, поїдь.
Якого біса в тебе їх так багато?
Я не знаю, це роботичні зміни.
Ладно.
Стоп. А я можу контролювати час?
Похо.
Інтересно.
Цікаво, дуже цікаво.
Цікаво, реально. А ну. О! А я не сповільнив?
Що таке?
Що?
Йо-моє. Це що таке?
А я можу зупиняти час? О! Ми спинились. Все, спинились.
Реально? Реально. Диви, диви. Носом ляпнуть, йо-моє. Це капець. Йо-моє. Ладно, встанови, будь ласка, час, а то тут якась біліберда происходить. Йо-моє, воно так достигло. Капець. Жарти повні.
Це так дивно.
Окей, ти поки що поладь там з часом, будь ласка, окей?
У мене тут роботичні команди є спеціальні.
Жорстко.
Ого. Це виглядає як шолом, там, де на екрані в тебе все написано, тільки я без шолома. І ти там.
Понятно.
Ну, але ви не бачите, що в мене там, що я щось там ділаю, а я тільки можу бачити лише я, що я там роблю.
Окей.
Ух. Фух, а я зможу кудись пропасти знову?
Та ні, не надо. Та ёлки мотали. Ладно, дивись.
О, це не пропасти називається, це, коротше, називається телепорт. Я згадав, це телепорт.
А, окей, дивись. Давай, давай, там буде наш дім. Ми запам'ятаємо, де він, а зараз ми підемо. І в мене якесь дивне відчуття, бо на нас зараз хтось має напасти. А! Йо-моє!
Ой, Ваня!
Ти що?
Коли я тебе б'ю, ти урона не получаєш. Ну, ми урона чомусь не получаємо. То... А, я поняв, що ми урона.
А якого біса я його не отримаю? Оце дивно.
Я поняв, що ми урон не получаємо, тому що цей. Ми, як тобі сказати, я маю таку невидиму подушку безпеки.
Зрозуміло. Окей, нічого не розумію. Але в мене питання, якого біса я тепер безсмертний?
Ну, тому що наша подушка ну, походу, що подушка тебе теж, ну, подушка тебе дуже захищає, бо вона поняла, що ми друзі.
Йо-моє, оце розумна подушка. Нічого собі.
Ну да, це ж роботична подушка.
Окей.
Як тобі мої кріти?
Почекай.
А ну вдар мене.
А ти пам'ятаєш, ти там можеш. А ти можеш випадково видавати предмети комусь?
Я можу. Ну, я не знаю.
А ну-ка, видай мені, будь ласка, меч.
Зараз положу. Зараз положу по невидимим командам. Ого, тут є навіть така команда, щоб я міг видати. Нічого собі.
Йо-моє.
Давайте, наприклад, видамо. Що б ти хотів?
Незеритовий меч.
Ні-ні-ні. Давайте.
Ну, будь ласка, ну давай незеритовий.
Ну, я не знаю, щось я дуже прям хочу. Давайте таке. Два. О! А в нас сокири?
Дві сокири.
Нічого.
Нормально.
Нормально, в мене, звісно, роботичні команди.
Ух ти, йо-моє, який я жорсткий з двома сокирами такий челік ходжу.
Стоп, а я випадково не можу видавати ефекти? Ой, вибач.
Типу. Ну, походу, це типа. Ну, жесть, ну, походу, да.
Ну, я зараз полажу по командам быстренько.
Ну, давай, лазі. О, тут дерева, їх треба посадити.
Ого, я можу ефекти видати на безкінечність.
Йомай.
Ого.
А що в тебе за ефект? Регенерація. Почекай.
Ого.
А це звичайна регенерація чи якогось рівня?
255.
Йо-моє. Тобто.
А ну вбий мене. А ну спробуй вбити мене. Мені начхати, а сокирой.
А ну-ка.
<laughs> Ми одночасно видали кріти.
Ух ти, йо-моє. Окей. Почекай но! Якого біса там? Хтось є, нічого не понімаю.
Чого там?
Якого біса тут якийсь моб, нічого собі. Ау! Ай! Утримуй! Утримуй! Нічого не розумію.
Ми що, перший раз в Майнкрафт зайшли?
Що? Що це? Зомбі? Що? Нічого не розумію.
Що? Звідки вони беруться взагалі?
Якого біса їх так багато?
Я не сам не розумію.
Знов зомбі? Та йолки-моталки. Там, походу, ще кріпери чи що?
Йолки-моталки.
Це схоже, у нас вийшов якийсь лісовий бій, чесно.
Чесно, виходить лісовий бій. По-справжньому кажу.
Да, я також по-справжньому кажу, це ж не жарти. Це якийсь справжній бій.
Ну да, реально.
О, яблучко. Прикольно.
Фух. Мене взаді хтось зірвав, хтось зробив яму волохату.
Йо-моє, нічого не розумію.
Походу, в нас небезпека, бо мої.
А!
Ой, нічого, нічого. Мої індиктори кажуть, що біля нас небезпека якась. І це овечка?
Йо-моє.
Так я можу ізішно вбити її.
Ні, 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 це 100% не овечка.
Овечка це. О! У нас лісовий бій!
Павуки! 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 Так, окей. Уже бачимо, якісь дуже багаті загрози. Капець.
Ну, да, реально.
Реально, це якийсь капець. Знов зомбак. А ну йди отсюда. Ух ти, йо-моє.
А! Та біля мене вся зграя.
Отримайте, падлюки. Ось вам. Ух ти, йо-моє.
Тут два бейбі зомбі, і вони самі проблемні.
Все, нема їх. Все, тепер ми розуміємо, то, що тут повна небезпека.
Я думав, що це овечка небезпека.
Та 100% ні.
Мої індиктори сказали, що це, походу, індиктор сьогодні в мене стався ерор з ним. Ой, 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 індиктор мені каже щось. А ну чекай, я подивлюся, чи тут є якась ще небезпека. А ну, індиктор, що він мені каже? Що мені тут індиктор говорить? Та звідки вони взялися?
Коротше, давай, давай я з ними. Залізний злиток. Нормально.
Зомбі?
Почекай-но! У мене є, до речі, у мене, коротше, є деякі здібності насправді також. Вони насправді не роботські, а звичайні, але здібності то у мене є. Просто я їх не використовував весь цей час.
А які?
Наприклад, можу перетворити лише один злиточок заліза в залізну броню, повний сет, наприклад.
Ти де?
То десь.
Я теж вмію перетворення робити. Наприклад, з одного каменю можу зробити цілий стак.
Ух ти йом. Так, тут тільки що був скелет, якого я щойно вбив.
Або безкінечний камінь.
Да, це капець.
Звісно, не на нашому старому сервері. Там був капець повний, пам'ятаєш?
Угу, пам'ятаю. Хух.
Ми хотіли зробити багато енергонів, але це зайшло надто далеко. Дуже далеко.
Угу.
О, курка!
Знову це? Хить, хить.
Ну, бач.
Мінус, мінус зомбі аж за два удари. Нічого собі у мене сильний меч.
За два удари? За два удари вони розізлилися. Вони на мене розізлилися.
Якого біса вас тут так багато, малявки?
Бідний я. Вони, походу, дуже почуттєві.
Отримуйте. Отримуйте, криски. Тут я одного мінуснув.
А тут ціла сім'я зомбаків.
Які тебе хочуть вбити, ти їх жертва, походу. А точніше. Ну да, жертва.
Які маленькі, а такі проблемні.
Угу, я згоден з тобою.
Бідненькі.
Все, походу, ми їх знищили. Але чесно, думаю, загроза все-таки десь ще є.
Зараз добре.
Капець, конечно.
Да.
Ух.
Реально.
Окей.
Ти де?
Та я тут шукаю ще їх, а то я думаю, що ми все одно під загрозою.
Ой, а мене вибило. Зараз зайду.
Дивно.
Походу, мої системи мене трошки підводять.
Ну, бува. <gasps> Мене хтось зірвав. Якого біса? Окей.
Ванікс, ти де?
Зато тепер я маю якийсь ґрунт. Точніше, ґрунт.
Які проблеми мені?
А так швидко на мене нападаєш, зомбачела. Яка біса, я тебе порву.
А я знаю, де ти?
Вони розмовляють?
Що?
Що? Мій зомбі сказав, що він мене зараз порве, але я його прибив. Вони розмовляти вміють.
Ти де?
Це ще страшніше.
Ванікс, ти де?
Та телепортуйся за допомогою своїх сил і все.
А, точно, в мене ж є сили. Я знаю, чи нам поможуть наші сили. Зробимо так, а тепер зробимо ось так. Ой. Ні. А, що?
Ох ти!
Що сталося?
Нічого не розумію.
Чому я так повільно тепехнувся?
Не розумію. Окей.
Це моя взірвана яма. Я пам'ятаю, ми коли йшли сюди, мене тут взірвали наполовину.
Так, це мене тут зорвали. Нічого не розумію. Окей.
Так у нас є сила.
Йо-моє, це капець. Тільки що я дещо перевірив, і я дізнався, то, що їх тут буде ще дофігіще. Тому нам треба буде дуже обережними бути.
Як ти це перевірив?
У мене є тут деяка штучка, тому я можу перевіряти. І їх тут буде ще 42 штуки. А може й більше. Лава?
О Боже.
От ти йомаю! Є, їх тут тільки ж не було! Якого біса їх так багато?
Вони чотири.
Ох, тут лава!
Та звідки вони беруть?
Ой! Ой, а нафіга я сюди стрибнув? Гаразд.
Ми знали, що в Майнкрафті зомбі тупі.
А може, і не настільки. Та отримуйте, крисюки. Малесенькі.
Ах ви хитрунчики.
Давай, я буду скидувати їх в лаву тоді, ну ёлки-палки.
Такі маленькі, а такі проблемні.
Да.
Такі великі, а такі проблемні.
Ельбібег, пацани.
Що?
Якого біс? Морква? Потім прикормлю зайця.
Зграя дітей. Чисто.
<laughs> Дітей нафіг. Пацики, пацики, давайте сюди, сюди, сюди.
Я тобі тут декілька стрибнуло геть.
Давай.
Так.
Кокаємо цього тупо. Кокаємо. Отримуємо. Ельбібек, пацани, ми вернулись зі своєю мощю, хочемо вам відімстити, тому що з тими пацанами я колись дрався насправді.
Ой. Так.
Окей, зараз ми продовжуємо. Ух, походу, цей бій буде дуже жорсткий. Та що ж це таке? Йо-моє, що вас так багато, зомбаки? Ух, друзі, походу, цей бій буде дуже жорсткий. Ух. Ну що ж, починаємо їх казнить. Що можу сказати? Мене ж трошки лагає, але вибачте. Просто їх тут просто дофігіще.
У мене все нормально.
Почекай, а ти можеш якось типа своїми силами видати ефект сили? Що, щоб ми їх просто казнили бистренько. В тебе ж є типа здібності, вони зараз дуже сильно пригодяться. О, скелет один. А він к зомбакам сразу побіжав. Та чого ви на мене лізете, скажіть? Будь ласка, скажіть, якого біса ви до мене лізете? Ну так ти можеш якось видати ефект сили, а то я не можу з цим зразатись. Вибач, але я тут ношу за собою армішку невеличку.
Я не знаю.
Ля ти йолки-палки. Якого біса вас тут так багато? Окей. Отримуйте, малявки. Йо-моє, я тут довго не витримаю.
Тут навіть зомбі з мечами. Ану відстань від мого друга. Ти що? Вони всі на мене загрились.
Скільки? Їх так багато, а в мене взагалі лагів немає. Я вже їх всіх повбивав.
Та їх тут ще дофігіще. Так що, ти можеш якось ефект сили видати?
Для мене
А то ти видав миттєве зцілення, але це не допоможе в битві проти них.
Я не знаю,
Вони занадто сильні, і тим паче їх дофігіше.
як по-англійськи буде сила.
Strength.
Дякую. Ага.
До речі, хто не знав, тепер будете знати.
Що зна. А.
Ну, як сила по-англійськи? Strength або power. Ну, типа такого.
Ікста, в мене є ще якісь команди, наприклад, як стати гастом.
Йолки-мотали. Я їм павуче око якогось біса.
Ти що, думаєш, що я не дивлюся твій телеграм?
Ух ти, йо-моє.
Ну, популярний ютубер.
Коротше, мої сенсори кажуть.
Блін!
Йолки-моталки. О!
Йолки-металки, я випадково.
Я десь. Тут вона. Там, де наша халабуда, тут повний снігопад. Я звідси краще піду, а то в мене кофта не занадто тепла. Ай, да, у мене тепер немає жодного ефекта. Чудово. Капець.
Блін, от я й невдаха.
Ой! Та йолки-мотали, у мене ж немає жодного ефекта, сказав же.
Ой, невдаха. Та я просто невдаха.
Так, це точно не кінець цього бою. Зараз буде повний, походу, більбедрьош, тому ми маємо приготуватися. Ух ти, йо-моє, що зі мною сталося?
Генерація.
Йолки-палки, йо-моє. Я ж казав, тут буде дофіга ворогів. Навіть ось таких сильних, як Варден. Що? Йо-моє.
На!
Ну що ж, тримайся, вороженько. На, сюди, дякую.
Ну ладно, це не м'яз, а ефекти.
Стоп.
А ти бачиш мій скін? Боже мій.
Нічого. Так, скін я твій бачу.
Боже, боже, боже.
Окей. Дякую за перегляд даного фільму. Сподіваюсь, вам він сподобався. Якщо хочете, щоб швидше вийшла друга частина, то вона вже скоро має вийти. Дякую за перегляд фільму VaniksUA пригода.
Тільки не набирай, тільки, будь ласка.
Всім бувайте!
Тільки не набирайте за секунду.
Да, тільки набирайте за одну секунду 50 лайків.
Як долар.
А то то буде взагалі капець. Бувайте!